Знаєте, так мені болить, коли спілкуюся з близькими людьми і чую в них таке саме мислення стосовно Господа, яке було в мене десь буквально 4 роки тому. Якби ви в мене запитали, чи я вірю в Бога, я би сказала, ну, є така енергія всесвітня, кожен називає її по-різному, хтось називає Бог, хтось називає Будда, хтось там трансцендентальність якась, та? Але це все одно, це все одна енергія, до якої можна звертатись, це всесвіт. І от я вірю, що це є, так? Я вірю, що є добро, є зло. І я це чую і думаю: Господь, відкрий очі, будь ласка, цій людині. Я так люблю цю людину, ти її так любиш, будь ласка, відкрий їй очі, що спасіння тільки в Ісусі, через Ісуса, через Бога Отця і Духа Святого. Якби тільки, я не знаю, що би мені треба було сказати, щоб я в це тоді повірила. Я думаю, я би не повірила, що б мені не сказали, але в якийсь момент я просто прийняла рішення методом відбору. Це спробувала, не працює, цю релігію не працює, йога не працює, трансерфінг не працює. І так методом такого відбору я дійшла до християнства, хоча думала, що християнство то для слабаків, то там якісь бідні поневолені цікавляться християнством. І що б мені не казали, я би, напевно, не змогла би взяти і повірити зі слов цієї людини. І тому от ті, хто вірять, що Бог – це якась така енергія, дайте шанс Ісусу. Один малесенький шанс, просто скажіть йому: Ісусе, я хочу тебе пізнати, я хочу знати, який ти є, якщо ти взагалі є. Скажіть йому чесно, що я не вірю в тебе, я не вірю, що от ти був людиною і Богом. Ну, не можу я в це повірити, а Біблію написали люди, а її 100 раз переписували. От розкажіть про це все в своїй особистій молитві і просто дайте йому шанс. Скажіть йому, що, ну, докажи мені, що ти є, та? От я так казала, докажи мені. Зараз так мені за ці слова трохи соромно, бо це було моє невірство, але це був мій шлях. І ви не повірите, наскільки він реальний. Це просто це особа, це не якийсь там дух, який там порхає, літає. Так само, як і Святий Дух – це особа, як і Бог Отець – це особа. Це не просто енергія всесвітня. Дайте шанс Ісусу, просто дайте шанс.